Всім привіт! Ви на каналі ALI TARO. Сьогодні дивимось прогноз для знаку зодіаку Лев на місяць травень. Що чекає левів, львів у травні. Так, поки я розкладаю, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар, бо це дуже допомагає просуванню мого каналу, а також просто підтримує мене, і це ваше дякую за мою працю. Тож, будь ласка, дякуйте. Так, льви, леви. Травень місяць. Що чекає? Зараз подивимось. І так, кар'єра, фінанси, вау! Відносини в плані кохання, вау! <laughs> Взаємини з оточуючими, здоров'я, так, творчість, відпочинок, саморозвиток та навчання і карта поради. По-перше, у вас тут дуже класний місяць, насправді, тому що я прикалувалася з інших знаків зодіаку, що майже у всіх були повні перегорнуті карти. Ну, майже всі. І майже у всіх у знаків зодіаку. А у вас тут прям кайф, кайф, кайф. Ну, але зараз подивимося, <laughs> про що саме у вас місяць буде. Ну, вже дуже позитивно. І так, кар'єра. Перегорнутий дьявол. Два варіанти. Перше, це коли ви перестаєте бути в тому місці, в тій кар'єрі, яка у вас тримає ніби на ціпку, коли ви як вивільняєтесь, коли ця кар'єра була вам в тягость, коли ви не могли ем, піти, просто от взяти і звільнитися, чомусь ви не, не могли, так? А тепер зможете. Тобто це як ем, освобождення. Другий момент – це те, що перегорнутий дьявол, у нас тут така дуже пікантна карта, вона ем, каже про вогонь, про страсть, то, можливо, ви підете від тої роботи, від тої кар'єри, яка не приносить отакого задоволення. <laughs> Знаєте, ем, ви, скоріше за все, ви зрозумієте, що е, я хочу горіти цим, я хочу... Ем, от, я зараз вам покажу. Боже, сподіваюсь, YouTube не, <laughs> не заблокує. Ситуація в тому, що ці люди, вони самі хочуть цим займатися, вони самі хочуть бути один біля одного. І бачите, тут така е, роза, квітка, вона людей ніби, давайте трішки прикрою, Вона людей ніби ранить, у людей є якісь такі, як подряпинки, але вони цього прагнуть, вони цього хочуть. То таке відчуття, ніби ви розумієте, що та кар'єра, то, чим ви займаєтесь, ви або зрозумієте, або вже розумієте, або тільки в травні зрозумієте, що не хочу, я хочу горіти, я хочу, щоб ем, я розумів або розуміла, за що я, <laughs> скажімо так, працюю, розвиваю, м- отримую кошти, так? Це як ніби ви і готові трішки постраждати, так? <laughs> Трішечки постраждати, але хочеться розуміти, за що. Якщо вам приносить це навіть задоволення, якщо е, десь там колись е, ви отримаєте якийсь негативний досвід, але ви кайфуєте від цієї кар'єри, от там ви будете, а тут ні. Тобто, скоріш за все, ви як будете відходити від якоїсь кар'єрної діяльності, можливо, будете шукати щось інше. Давайте ще докладемо кар'єри. Кар'єра. Пригорнута зірка, зірки, зірки. Ем, зрозумієте, що там, де ви є, шансів нема. Нема розвитку, нема, нема можливості стати зіркою, наприклад, нема можливості ем, дійти до якогось класного максимуму, до якихось мрій. Тобто ви будете розуміти, що ну, я хочу горіти, я хочу кайфувати, я хочу до вершин, а воно не буде. Ну, от та кар'єра, яка у вас зараз є, вона вам цього не дасть. І, можливо, ви це зрозумієте, тому що дьявол пригорнув — це як вивільнення все ж таки. Давайте ще одну кар'єру. Дурак, я кажу, бачите, і три старших аркани. Це взагалі супер. Щось нове чекає вас у кар'єрі. Будете е, шукати себе, знову будете з нуля починати, але вже з, з урахуванням ваших побажань, з урахуванням того, що я хочу максимум, я хочу горіти і кайфувати, але зараз так ноль. <laughs> Ноль, дурак, шут. Зараз, ем, можливо, ви тільки звільнитеся, так, і будете у пошуках роботи, кар'єри саме в травні. Окей, фінанси. Імператриця. Ну, я думаю, якщо будете в пошуках, то, скоріше за все, знайдете. Або, до речі, до речі, для когось, не для всіх, але для деяких, в травні можете піти в декрет. Наприклад, ви розумієте, що Зараз на паузі все, я вже не горю, не можу <laughs> горіти, бо там вже якось ем, не дає організм. Я розумію, що зараз я не буду е, якогось кар'єрного зростання, не буду до чогось прагнути, йти. І от по цим картам також так, може, е, для когось це буде актуально, хтось піде в декрет. До речі, е, я теж. <laughs> Тож, колеги, скажімо так, по ситуації. Я саме в травні і піду в декрет. Правда, я не овен. Але нічого. Е, то взагалі на фінанси карта класна. Чому? Тому що вона показує процвітання, комфорт, імператриця, в неї багато фінансів, їй вистачає на себе, на рідних, на дітей, на утримання, наприклад, квартири, там, на собаку, <laughs> неважливо. Тобто ви будете класно себе почувати в фінансовому плані. Давайте ще дістану. Боже, все ж таки впала. Добре, зараз дістанемо. Так, як би її тут дістати? Що в нас випало? В нас випала перегорнута сімірка ем, жезлів. Фінанси від вас не закриваються, ви не закриті від фінансів, ви абсолютно будете... Вам якось не потрібно зрушувати з місця, робити якісь неймовірні кроки, щоб якось отримати те, чого ви хочете, або захистити те, чого ви хочете захистити. Тобто у ваших фінансах буде м- настільки все гармонічно і класно, що, в принципі, ви не будете через них перейматися. Давайте ще льви. А, я сказала тоді овен, так? А ви льви, вибачте. Бачите, задивилися, не, не туди подивилися, бо маю тут підказки. Знімаю одним махом же ж всіх. Добре, так. І ще фінанси. Пригорнуто вісім жезлів. Ну, давайте так, якихось нових от несподіваних фінансів, на жаль, чекати не, не доведеться, не будуть їх. Е, ні, <laughs> ні відкуди вони не прилетять, тому що вона в перегорнутому вигляді. Але таке відчуття, що вам, от ви просто, ви навіть, ви не будете дивитися в, в сторону фінансів. Ви, вони в вашу сторону дивляться. Вони самі приходять. Імператриця насправді пасивна історія. Це коли я сиджу на місці, я делегувала всім свої обов'язки, делегувала і в плані, так, хто в декрет, наприклад, пішов, і він там передав свої, ну, обов'язки, свою роботу. Або Коротше, вам не потрібно займатися фінансами. Вони в вас будуть, але звідки, я не можу сказати. Тобто не те, щоб з неба, з неба не впадуть, але, можливо, ви заздалегідь про це подумали і якось вони у вас будуть. І буде класно і комфортно. Добре. Відносини в плані кохання. І тут у нас суперська карта, карта родини. Бачите, і знову це для мене як корелює з вагітністю, якщо <laughs> можливо для когось. Я розумію, що багато дивляться, не для всіх ця інформація, але для когось вона актуальна, так? І м- в плані кохання це сім'я, це любов, це наповненість, це сто із ста, десять із десяти, тобто це класна карта на кохання в першу чергу. І тут, бачите, родина, кіт, собака, дитина. Просто що там імператриця в нас ще, мені як здається, що дійсно може бути поповнення якесь, і ви від цього кайфуєте, ваша сім'я, ваша історія, ну, на максимумі. <laughs> Але я розумію, що не всі зараз в парі, то для тих, скоріш за все, знайдеться людина, яка буде вам ну, от, робити сто із ста, робити в плані кохання так атмосферу, ви будете відчувати себе комфортно, класно. Так? Ця, ці, ця карта каже, що ця людина може бути для довгострокових відносин, причому для сім'ї, для, ну, для максимуму, для класної е, сім'ї, <laughs> класної сім'ї. Ну, ви зрозуміли, тобто для того, коли всі в родині відчувають себе класно. Так, давайте ще докладу відносини в плані кохання. Суд. Це народження дитини. <laughs> Я не знаю, чому от воно так йде, йде класно. Це зустріч зі своєю кармічною людиною. Це не поганою кармічною людиною, коли ви там від, відпрацьовуєте карму. Це про те, що от вам доля, на, тримай, на тобі сім'я, на тобі любов, на тобі, ну, просто максимум. Ось, будь ласка, на, тримай. Ой, мені ж не хочеться доставати. <laughs> Перегорнута трійка жезлів також на кохання. Це ви, ну, в контексті інших карт, це ви, ви навіть не мріяли про те, що ви можете отримати, ну, такі відносини, такі класні стосунки, такі, такі емоції, таку любов, таку родину. Тобто ви навіть, ну, не могли подумати собі, там, загадати бажання. Тобто це як, ну, такий максимум, що ви аж вау, типу, я навіть не думала, що я можу отримати стільки.
Добре. Взаємини з оточуючими. І тут у нас карта Ієрофант, класна також карта. Вона каже, що у вас є оточення, в якому ви зможете прийти до, ем, за допомогою, за порадою. Е, оточення ваше вас розуміє, ви його розумієте, до вас хтось може прийти, так, за порадою, як за покровительством. Також ця карта каже про, ем, насправді, як священик, так, але в контексті <laughs> вашого розкладу, для кого це актуально, це може бути як, ем, як вінчання або просто е, свадьба, коли е, всі ваші родичі, так, з, м, збираються за одним столом, і ви, е, скажімо так, вас підтримують, вашу новоспечену родину, наприклад, підтримують, і всі від цього задоволені. Давайте ще дістану. Але, бачите, про саме весілля це не для всіх актуально може бути, але може і бути. Так, е, оточення. Пуста карта. Оточення. <laughs> Знаєте, <laughs> просто в нас тут вийшла вагітна жінка. Е, я не знаю, знову ж таки, тут вагітна тема, чомусь мені так йде. Це перший раз, як я від першої до останньої карти, ця вагітна тема в мене йде. Ем, можливо, ваше оточення, наприклад, не буде знати про те, що ви вагітні. Але ви там підете і розпишетесь, наприклад, ну, розп-, зі своїм там чоловіком, розпишетесь або там зіграєте свадьбу, таке може бути, так? Для кого <laughs> взагалі це не актуально, бо я так схопилася за цю тему, для кого взагалі не актуально? Про оточення це про те, що дійсно ваше оточення вас розуміє, ви розумієте його, це чесне оточення, це адекватне оточення, можливо, вас оточують якісь вчителі, можливо, навіть якісь монахи, можливо, священник також може бути, чому ні. Вам не потрібно багато чекати для того, щоб поспілкуватися з кимось, так, вам не потрібно шукати час, там. Тобто таке відчуття, що це як адекватне, класне оточення, з яким ви в будь-який момент можете поспілкуватися, вони вас підтримують і е, ніколи не будуть там засуджувати або ще щось. Ну, принаймні в травні така енергія у вас іде. Добре, взаємини з оточуючими, здоров'я. І тут у нас, та-дам, <laughs> так все класно йшло. І тут у нас п'ятірка кубків, карта розбитого корита, коли ви е, щось втратите. Але я б не сказала, що через, через це потрібно перейматися. Але давайте подивимось, що у нас, що за втрата така на здоров'ї йде.
Шестірка жезлів пригорнута. Я зараз ще одну дістану, щоб картинку сформувати. І пуста карта. Ну добре, <laughs> допомогли. Таке відчуття, ніби я б не сказала, що щось може бути погане. Скоріш за все, ні. Поганого, прям кардинально поганого, прям супер якихось проблем по здоров'ю я не бачу. Але є нюанс. Тут у нас чаші, вони як розкидані, так, все, що було в чашах, воно розлилося. І таке відчуття, ніби страждають від цього тільки ж квіти, так, що ну, так сталося, що вода розлилася. І от, можливо, ви в плані здоров'я там заплануєте, наприклад, якусь зустріч, і вона зірветься з лікарем якимось, так, або з консультантом якимось. Ну, тобто це не, не напряму на вас впливає, це впл-, щось, ваш стан здоров'я, він не впливає, скоріш за все, не на ваше фізичне здоров'я, так, а на ваше емоційне здоров'я. Бо, в принципі, ситуація контрольована, ситуація адекватна, карти, карт, карта сама по собі має такі позитивні кольори, скажімо так. І сказати, що тут прям велика проблема, я не можу сказати. Скоріше за все, це, це просто ви будете відчувати, що, що щось не так, потрібно щось змінювати, але от сказати, що прям для вашого фізичного здоров'я будуть якісь проблеми, я б не сказала. Просто саме ваш емоційний стан, тобто ви не будете відчувати, що <laughs> там свято, все класно, гей-гей. М-м. Буде трішки, ой, а що ж, а що ж робити тепер? Але насправді таке відчуття, що ви можете всі ситуації вирішити по здоров'ю, причому я б не сказала, що вони взагалі і є якісь проблемні прям ситуації. Так, творчість, а, здоров'я, творчість у нас далі йде. І це в нас дев'ятка кубків, на творчість йде творчість, кубкова карта. Можливо, це творчість пов'язана з родиною. Знов таки, бачите, <laughs> у нас родина йде. А, Божа корівка чи сонечко, так як її ще називають, це як, по-перше, це Божий символ, а по-друге, це як поповнення, знов ж таки, <laughs> чомусь, от чомусь мені так йде. І це про свято, це про те, що ваша творчість може залежати, звісно, від вашої, вашого оточення, вашої родини. Можливо, ви будете святкувати якісь творчі проекти, творчу якусь реалізацію. Ну, це гарна карта на творчість, це кубкова карта. Вона і, якби, і відкриває такий творчий <laughs> потенціал, творчу енергію.
Можливо, за е, бокальчиком там вина, але якщо ви вагітні, ну, тут вже самі обирайте. Король Пентаклів, так, творчість не заради того, щоб монетизувати її, не заради того, щоб е, її якось розвивати, довести до якогось <laughs> високого рівня. Ні, це творчість, аби зараз класно провести час. Це може бути будь-що, що вас захоплює, і це може бути пов'язане з вашим оточенням. Перегорнута луна. Це не про одиноку творчість, знаєте, коли ви там сидите отак самі по собі, щось там, наприклад, вночі там малюєте собі, або вишиваєте, або якось, ну, розкриваєте свою таку лунну творчу енергію. Ні, тут про те, що у вас, можливо, вас хтось надихне з вашого оточення на якісь дії, і ви спробуєте чимось творчим зайнятися. Але не для того, щоб там <laughs> стати фрілансером якимось і цим, наприклад, заробляти, або цим, ем, коротше, займатися цим тільки заради того, щоб просто свій творчий, м- як втілити творчу <laughs> жажду, тобто поробити щось, що тобі подобається, тільки заради цього і все. Так, з творчістю зрозуміло, далі в нас е, відпочинок. Е, відпочинок в нас король жезлів. Карта активна, карта не на відпочинок взагалі, карта на те, що я дію, я десь їжджу, щось роблю, якось проявляюсь. Давайте докладемо відпочинок. Сила. Ну, вам взагалі не до, не до відпочинку, ви щось будете тримати бика за рога, якось активно себе проявляти, бачите, багато о, такої червоної енергії в нас, е, червоною маю на увазі вогневої. Це про те, що ви, ну, не на часі відпочивати, я проявляюсь кудись постійно, щось роблю. І, <laughs> знаєте, вас може тільки зломити те, що ви там, не дай Боже, захворієте. А цього, по-перше, не станеться, так, тому що карта вийшла в перегорнутому вигляді. Вона каже, що я, ну, чого сидіти, ем, хандріть, я буду десь проявлятися, десь активно себе показувати, щось робити. Коротше, вам на відпочинок взагалі <laughs> відпочинку не буде. Ну, і це класно, тому що це якби проявляється ваша оця творча енергія, творчий порив, і вам просто не, не до того, щоб м- сидіти там, спати, відпочивати, <laughs> стагнувати. Окей. Саморозвиток та навчання, перегорнуті закохані.
Можливо, у вас немає вибору в саморозвитку та навчанні, можливо, немає творчого якогось саморозвитку та навчання, а можливо, взагалі нічого нема. Можливо, ви не, <laughs> не домовились, чим ви хочете займатися. Давайте ще подивимось. Боже, тут у нас карти випадають. Так, про що це саморозвиток та навчання? Леви. Туз мечів. Е, ну, добре, вона може казати про саморозвиток та навчання. Це як е, я посиджу, почитаю книгу, наприклад, чомусь навчусь. Але це не про те, це не про активний якийсь саморозвиток, це про дзен. Типу, я зараз ем, заради того, щоб заспокоїти, можливо, <laughs> свої оці е, страсні такі енергії, посиджу там книжку якусь е, почитаю, е, відпочину. Можливо, дійсно, бачите, бо в нас тут мудрець такий, він сидить, як дзен ловить. Можливо, це про тих людей, які займаються медитаціями, і в чомусь такому плані ви можете себе якось розвивати, так, і чомусь навчатися. Але сказати, що от прям, ну, це точно не пов'язано з іншими людьми, так? Хто там може університети закінчувати, бо в нас зараз просто час такий, що дипломи пишуться зараз, курсові, то тут, скоріше, ви самі повинні це робити, не хтось вам повинен робити це. А по-друге, що, ну, типу, спокійно, спокійно. Вам... Ви просто робите, тому що потрібно зробити. Що в нас тут випало? Рицар кубків, але він, я не зрозуміла, як випав. Давайте просто протрактуємо саму карту. Рицар кубків на саморозвиток та навчання – це про я, якщо хочу, я цим займаюся. Якщо я не хочу, я цим не займаюся. Він такий, він не дає якихось обіцянок. Тобто це не означає, що якщо ви почали щось вивчати, ви це закінчите. Це не означає, що якщо ви е, почали читати книжку, наприклад, що ви дочитаєте до кінця. Але це означає, що ви будете займатися тільки тим, що вас трішки захоплює, трішки наповнює, так? Дає вам якийсь е, приємний осад хоча б. <laughs> А отак займатися прям е, конкретно якоюсь, якимось саморозвитком, скоріш за все, ні. Це про просто, просто я хочу зараз зробити це, там, вивчити це. І це не обов'язково прям взяти і вивчити щось, так? Це про прогуглити щось, так? А що це означає? Так, піду подивлюся. Або там, ой, а як там зробити, наприклад, пиріг? От захотілося. Піду собі, е, навчуся пекти паски, до речі. Зараз це актуально, ну, принаймні, поки я це відео знімаю.
То це так, такий саморозвиток та навчання трішки маленький. <laughs> Типу, от захотілося — зробила, ну, не захотілося і не зробила. Всьо. Так. Для тих, хто захищає дипломи, це гарний результат. Ви отримаєте те, що вам ем, ту оцінку, яка вас задовільнить. Вона не максимальна, але вона вас задовільнить, вам буде класно. Так, ну і карта поради. У нас вісім пентаклів. Вісім пентаклів – це карта працюйте, втілюйте свої ідеї, втілюйте свої ем, плани, ресурси вкладайте. Так, якщо все ж таки хтось там про вагітність, ем, все одно, навіть якщо ви там пішли в декрет, все одно займайтесь <laughs> чимось. Тобто, ну, скоріш за все, ви будете чимось займатися. Е, вам кажуть, не стойте на місці. Але це не означає, що ви прям повинні працювати прям руками. Можливо, ви будете щось робити таке, е, от, наприклад, хтось весілля планує. Це ж робота, також потрібно там то зробити, то зробити, то зробити. То робіть. Просто вам кажуть, куйте свої підкови. Я не знаю, як українською ковать, так? Куйте. Ну, ви зрозуміли. Тобто робіть своє щастя самостійно, своїми руками. От так вам карта поради каже. Давайте ще докладемо карту поради. Туз пентаклів, <laughs> знов, знов таки. В принципі, карта дуже благоприємна, у вас є ресурси, у вас є шанси на, на цей місяць, у вас є можливість і заробити, і купити, і віддати, наприклад, якщо ви захочете, і спланувати, у вас є час. Тобто це взагалі карта дуже процвітаюча, і вона також може <laughs> натякати, чомусь мені натякати на весілля, тому що так віночок, тут багато грошей, як квіточки. Можливо, також для когось це буде актуально. Тобто ви будете вкладати в, що, в щось о, свій ресурс, і він вам буде приносити як мінімум задоволення, як максимум повертати вам ще й більше. Давайте останню карту на пораду. Все йде так, як потрібно. <laughs> Карта колесо, колесо фортуни, фортуни на вашій стороні. Блін, у вас тут просто такий розклад класний. В плані багато старших арканів, вони в нормальному положенні, вони позитивні такі. Все йде так, як потрібно. Довіряйте судьбі, долі, довіряйте своїм відчуттям, довіряйте тому, що відбувається. Так, може <laughs> трішки колесо воно бути нестабільним, але це, це життя, і воно йде, і воно постійно міняється, і ви повинні це розуміти і приймати, скажімо так. Ну і взагалі, бачите, туз пентаклів, вісім пентаклів.
Ну, це, це класні карти, дуже класні карти, це стабільні карти. Це про те, що все йде так, як потрібно, і так максимально комфортно і класно для вас, що <laughs> ви собі про таке навіть не мріяли. От на цьому я буду завершувати. Дякую, леви. Пишіть, як відігруються, що думаєте. Також підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, підтримуйте мій канал. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, дуже позитивно, це заряджає і мене, і вас на нові звершення, на нові ідеї. І просто ми можемо поділитися, обмінятися енергією позитивною. Ну, на цьому все. Дякую за увагу. Всім па-па, до наступного відео.